Lip Oil – головний світовий б'юті-тренд в макіяжі губ. Губи карамельки або губи вишеньки. Карамель. Відтінок природньої пудри, який ідеально доповнить ваші повсякденні образи в стилі casual. Він додає апетитних форм вашим губам, природнього сяйва і відчувається дуже легко. Він немов шовкове покривало, яке вкриває ваші губи і дає відчуття комфорту. 9 живильних олій у складі цих блисків, вони є дорогоцінним складом. Відтінок вишенька – це просто чуттєвий, жіночний, романтичний. Він буде доповнювати ваші образи і створювати вам відчуття особливої краси. Сяйте зі змістом, тому що ці блиски допомагають рятувати життя.